Розділ другий. Пеппі вишукує речі та встряє в бійку. Другого дня Аніка прокинулася дуже рано. Вона швидко зіскочила з ліжка і підійшла до брата. «Вставай, Томмі», – сказала вона, потрясла його за руку. «Вставай, ходімо до тієї чудної дівчинки у великих черевиках». Томмі відразу прокинувся. «Я вві сні знав, що сьогодні нам буде весело, хоч не міг пригадати чому», – сказав він, стягаючи з себе піжаму. Потім обоє кинулися до ванної кімнати. Вони вмилися швидко, як ніколи, почистили зуби, мерщій одяглися і на годину раніше, ніж сподівалася їхня мамуся, з'їхали поруччям згори, сіли до столу і сказали, що хочуть якнайшвидше поснідати і випити свій шоколад. «Що сталося?» – спитала мама. «Куди це ви так квапитесь?» «Ідемо до дівчинки, що оселилася в сусідньому будинку», – пояснив Томмі. «І, може, будемо в неї цілий день», – додала Аніка. Того ранку Пеппі сама пекла тістечка з пахучим корінням. Вона замісила цілу гору тіста й розкачувала його на підлозі. «Бо ж бачиш, – пояснила вона своїй мавпочці, – на стільниці мало місця, а треба спекти щонайменше сотень 5 тістечок. Вона лежала на підлозі і качала тісто, аж гуло. «Не ходи по тісті, пане Нільсоне», – сердито сказала Пеппі саме тоді, як у двері подзвонили. Пеппі кинулась відчиняти. Вона була вся біла з голови до ніг, наче мірошник. І коли радісно трясла Томі й Аніку за руки, над ними знялася хмара борошняної куряви. «Як добре, що ви заглянули до мене», – мовила Пеппі і обтрусила фартух, від якого знялася біла хмарка.
Томі й Аніка аж закашлялися від борошна. А що ти робиш? Запитав Томі. Що я роблю? Хе-хе. Коли скажу, що трушу сажу, такий хитрун, як ти, однаково мені не повірить. Сам бачиш, печу тістечка. Але скоро вже кінчаю. А ви тим часом посидьте на ящику з дровами. Пеппі вміла швидко працювати. Що є, те є. Томі й Аніка сиділи на ящику з дровами й дивилися, як вона спритно ріже тісто, як кидає тістечка на дека, а дека в піч. Їм майже здавалося, що вони сидять у кіно. Все, нарешті сказала Пеппі, кинувши в піч останнє деко, і захряснула дверцята. А що ми тепер робитимемо? Запитав Томі. Що ви робитимете, не знаю, відповіла Пеппі. Але я не можу ледарювати. Я пошуковець, а всі пошуковці не мають ані хвилини вільної. Хто ти? Перепитала Аніка. Пошуковець. А що це означає? Спитав Томмі. Пошуковець – це той, хто дає всьому лад і вишукує речі, які лежать не там, де слід, відповіла Пеппі, змітаючи на купку борошно, що розсипалося по підлозі. На світі скрізь валяється повно речей, і треба ж їх комусь вишукувати. От пошуковець і вишукує їх. Яких речей? Запитала Аніка. Та яких завгодно, відповіла Пеппі. Грудок золота, страусових пер, здохлих пацюків, гайок тощо. Томі й Аніка вирішили, що це цікава робота, і також захотіли стати пошуковцями. Хоч Томі признався, що він хотів би знайти грудку золота, а не якусь гайку або пацюка.
Побачимо, що нам трапиться, мовила Пеппі. Завжди можна щось знайти. Але поспішаймо, щоб інші пошуковці не визбирали всіх золотих грудок. І троє пошуковців подалися в дорогу. Вони вирішили спершу пошукати навколо будинків, бо Пеппі сказала, що найкращі речі завжди трапляються поблизу людського житла. Хоч і серед лісу часом можна знайти гаєчку. Буває й таке, додала вона. Я згадала, як колись шукала речі у джунглях Борнео. І серед нефів, де не ступала людська нога, я знайшла, знаєте що? Справжнісіньку дерев'яну ногу, зовсім нову. Я її потім віддала одному дідові. Така класна нога, а в нього не було ноги. І він сказав, що такої і за гроші не купиш. Томі й Аніка поглядала на Пеппі, щоб навчитися в неї, як має поводитися справжній пошуковець. А Пеппі бігала від одного краю вулиці до другого, заслоняла долонею очі від сонця і придивлялася до всього. Часом вона ставала навколішки, просовувала руку між штахетами, розочаровано казала: Дивно, мені якраз здалося, наче я побачила грудку золота. А треба неодмінно брати все, що знайдеш? Запитала Аніка. Так, усе, все, що лежить на землі, відповіла Пеппі. Неподалік від них, просто на траві перед своєю віллею, спав старий чоловік. Бачите, він лежить на землі, зраділа Пеппі. І ми його знайшли. Ану, берімо. Томі й Аніка тут зовсім перелякалися. Ні, ні, Пеппі, не можна його брати, сказав Томі. Та що ми з ним зробимо? Що зробимо? Багато що можна зробити. Наприклад, тримати в клітці замість кролика, годувати кульбабою.
Та як ви не хочете, то про мене. Хоч шкода буде, коли його знайде якийсь інший пошуковець. І вони пішли далі. Раптом Пеппі крикнула на весь голос. Ой, ну такої знахідки в мене ще ніколи не було. І вона витягла з трави іржаву бляшанку. Оце здобич, дивовижна здобич! Бляшанки не часто трапляються. Томмі недовірливо спитав. А навіщо нам вона? Та на все, відповіла Пеппі. По-перше, в неї можна класти тістечка. І тоді вона буде чудовою бляшанкою з тістечками. По-друге, можна не класти тістечок. І тоді вона буде бляшанкою без тістечок. Це, звичайно, трохи гірше, але можна і так. Пеппі оглянула бляшанку. Вона була справді дуже іржава, ще й з діркою в дні. Мабуть, це буде бляшанка без тістечок, задумливо мовила Пеппі. Але її можна натягти на голову і гратися в темну ніч. Пеппі натягнула бляшанку на голову і почала мандрувати в ній по кварталу, мов пожежна вежа з залізним верхом. Аж поки перечепилася через дротину і впала до лілиць на дорогу. Бляшанка заторохкотіла, вдарившись об землю. Ось бачите, мовила Пеппі, стягаючи бляшанку. Якби не вона, я впала б обличчям на землю і дуже забилася б. <laughs> Так, але якби ти не натягла на голову бляшанку, то не перечепилася б через дротину і... Почала Аніка. Та не встигла вона доказати, як Пеппі знов радісно скрикнула й переможно підняла з землі шпульку без ниток.
Мабуть, у мене сьогодні щасливий день, мовила вона. Знайти таку чудесну шпулечку. Крізь неї можна видимати бульки з мила, а ще можна носити її на шнурочку замість намиста. Я зараз піду додому і негайно надіну її. Тієї миті біля однієї вілли відчинилася хвіртка, і з неї вибіг хлопчик. Він, видно, був наляканий, і не диво, бо за ним слідом гналися п'ятеро хлопців. Вони відразу догнали малого, притиснули до штахет і гуртом почали штовхати і бити його. Хлопчик заплакав і звів руки, щоб затулити обличчя. Даймо йому, хлопці, гукав найбільший із напасників, щоби носа не потикав на нашу вулицю. О, це вони так молотять вілли, мовила Аніка. От поганці! Це той капосний Бенгт. Він завжди б'ється, сказав Томі. І які боягузи! П'ятеро проти одного. Пеппі підійшла до Бенгта, ткнула його пальцем у спину і запитала. Стривайте-но, ви хочете зробити з малого Вілле котлету, що накинулося на нього всі п'ятеро? Бенгт обернувся і побачив дівчинку, якої досі ніколи тут не зустрічав. Зухвалу, незнайому дівчинку, що зважилася стати йому на заваді. Спершу він тільки вражено витріщився на неї, потім зневажливо скривився. Ха-ха, хлопці! Чуєте, хлопці? Гукнув він. Оближте Вілле. Гляньте на це опудало. Такого ще світ не бачив.
Продовження буде.